Задача на знаходження невідомого від'ємника. У Петрика було тридцять сім гривень. Він купив альбом. У нього залишилося тридцять гривень. Скільки Петрик заплатив за альбом? Про що мова йде в задачі? Про Петрика, який купив альбом. Скільки грошей було у Петрика? тридцять сім гривень. Що купив Петрик? Він купив альбом. А скільки у нього залишилося після того, як він купив альбом? тридцять гривень. Що запитується в задачі? Скільки Петрик заплатив за альбом? Запишемо коротку умову задачі. У Петрика гроші були, потім з цими грошима він робив якісь дії. Він купив альбом, тобто заплатив якусь певну суму, і у нього ці гривні залишилися. Отже, головні слова в задачі будуть було, заплатив і залишилося. Було тридцять сім гривень, залишилося тридцять гривень і заплатив невідомо. Якщо ми запишемо короткий запис умови задачу виразом, то цей вираз має такий вигляд. тридцять сім мінус невідоме число дорівнює тридцять. Давайте згадаємо, як називаються числа при відніманні. Це зменшуване, від'ємник, різниця. Ми з вами бачимо, що зменшуване число – це тридцять сім, тобто те, що було. Було тридцять сім гривень. Від'ємник – невідоме число, це стільки коштує альбом, тобто стільки грошей віддав Петрик за покупку альбома. І різниця, тобто залишок тридцять гривень, це стільки у Петрика залишилося. А щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Це задача на знаходження невідомого від'ємника, а задачі на знаходження невідомого від'ємника розв'язуються дією віднімання. Отже, запишемо вираз. тридцять сім мінус тридцять дорівнює сім гривень. Відповідь. сім гривень коштує альбом. Розв'яжіть подібну задачу на знаходження невідомого від'ємника самостійно. Марійка взяла в бібліотеці книжку на п'ятдесят дев'ять сторінок. Після того, як вона прочитала декілька сторінок, їй залишилося прочитати ще п'ятдесят сторінок. Скільки сторінок прочитала Марійка? Бажаю успіхів!